Масований обстріл Запоріжжя. Росіяни нанесли дванадцять ударів по місту, били ракетами і запускали шахеди. Одна жінка загинула і тридцять поранених. Люди продовжують звертатися до медиків за допомогою. В одній з багатоповерхівок спалахнула пожежа, а чотири приватних будинки від удару зруйновані до фундаменту. Про масштабний обстріл в репортажі Олени Каптюх.
Чорна від пожежі п'ятиповерхівка у Шевченківському районі Запоріжжя – одна з найбільш зруйнованих після атаки. Її жителі від ранку відрами виносять скло з потрощених вікон.
Випало все нахрен, нікому не треба.
Цієї ночі місто пережило одну з наймасовіших атак. Спочатку окупанти запустили по місту шахеди, а потім і ракети. І чи не на кожному місці влучання спалахувала масштабна пожежа. Рятувальники гасили полум'я аж до ранку. На другому поверсі цього будинку загинула літня жінка. Пані Валентина була прикута до ліжка, розповідає її сусідка.
Вона лежала на другому поверсі, вісімдесят шоста квартира. Вона була е, паралізована. І коли ми виходили, я дивлюся з другого поверху полум'я з квартири. Я кажу, там бабуся лежить.
Анатолій після обстрілу сидить біля свого будинку. Він сліпий, в руках тростина. Розповідає, обстріл пересидів у ванній кімнаті. Важко дихає, дістав травму.
Мені боляче розмовляти, в мене забій грудної клітки.
Неподалік у приватному секторі працює важка техніка, розгрібає будівельне сміття на місці зруйнованих будинків. Пошкоджено більше ста двадцяти приватних будинків, чотири знищені вщент. Деякі будинки просто розбило до фундаменту, як оцей. Удар був такої сили, що автівку поряд просто зім'яло. Біля знищеного магазина плаче Євгенія. Це був її єдиний бізнес і можливість заробляти.
Залишились в цій країні, нікуди не їздили, працювали, допомагали, а маємо, що маємо.
І таких розбитих крамниць тут десятки. Вцілілий товар складають просто на лавку. Продавати його більше ніде. Через обстріл сталася пожежа на газопроводі. Крім того, понад двадцять п'ять тисяч родин залишилися без світла. Окрім приватного сектору в місті пошкоджено й понад півтора десятки багатоповерхівок. Комунальники намагаються залатати вікна фанерою, аби люди уночі не замерзли. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.